Будь ласка, слово Андрієві Валерійовичу надається.
Ну, я не знаю, чи це законопроект.
Може, він роз'яснить і не доведеться задавати деякі питання. Прошу, Андрію.
Дата, дата реєстрації.
Колеги, доброго дня. Дякую за запрошення.
Це не наш, це не наш законопроект.
З задоволенням приймаю участь.
Ми, це не цей законопроект.
Відверто починаю хвилюватись за свій мобільний зв'язок, тому що не розумію, звідки працівники податкової знають, про що я буду розповідати. Ось, дивіться, я хочу подякувати Антону Поляничку.
За тематикою виступу.
Він, на мій погляд, задав дуже важливе питання, і ми маємо е, визнати, на комітеті не дійшли згоди, бо ми його так само задавали. Друзі, яка мета? В когось мета легалізація, в когось мета наповнити бази. Sorry, бази не будуть наповнені, більша частина населення незаможного не подасть декларації. Відповідно, питання баз не буде вирішено. А в мене питання, наприклад, створити, ну, мета, створити платника, якого в нас на сьогоднішній день немає. Платник податку в Україні відсутній. У нас сімдесят відсотків бюджету формує там до двох тисяч компаній. Да? Вони наповнюють бюджет, інші не платять майже нічого. Да, більша частина населення, тут говорили представники податкової, отримують заробітну плату до мінімальної, а де, або десь поряд з мінімальною заробітною платою. Коли ви подивитесь на е, бізнесменів, які там Forbes, на депутатів заможніх в Верховній Раді, коли ви подивитесь на їхню декларацію, пробачте, плакати хочеться. Я не розумію, як вони кінці з кінцями зводять, бо там шістнадцять тисяч гривень на рік, десять тисяч гривень на рік. Да? Як вони живуть, взагалі не зрозуміло. Тому для мене це питання платника, щоб в Україні нарешті з'явився платник. Тому що коли ми говоримо, що от у нас там фізичні особи ухиляються від чогось, да вони, вони ухиляються, якби. Нерівні правила гри. Якщо бізнес хоче існувати в цих умовах, да, він вимушений грати за тими правилами, які є. Тому, за оцінками Мінекономіки, сорок-сімдесят відсотків економіки в тіні. Тому, там, не називаючи цифр, велика частина заробітних плат платиться в конвертах. І я думаю, що не людина винна в тому, що їй платять в конверті. Тому що, вийшовши на ринок праці, більшість пропозицій буде в конверті. І тут держава мала, має якраз відреагувати і змінити правила гри. Да? Дійсно, я особисто підтримую нульове декларування. Я особисто підтримую запровадження а, контролю за, за видатками. Але я переконаний в тому, що ми маємо тут не поспішати і підійти дуже виважено. Да? Для того, щоб дійсно цей механізм запрацював, щоб дійсно, але він не вплинув на більшу частину громадян, а змінив правила гри. Я не згоден з філософією, що от ми встановлюємо поріг, я розумію, що зараз може бути багато критики, що от ми встановлюємо поріг там в, тисяч, в сімсот п'ятдесят мінімальних заробітних плат, і більшість людей не попаде.
Якщо ми подивимося на доходи населення, які є, якщо ми врахуємо, що в нас в липні можлива зміна заробітної, мінімальної заробітної плати на п'ятдесят відсотків, це буде не мільйон, а мільйон шістсот в розрахунку, то ви жодного контролю за видатками не отримаєте. Жодного, тому що цієї суми базової, навіть при відсутності декларування, буде так років на двадцять. А нам важливо, щоб і роботодавець, і працівник думали е, над тим, що йому потрібен легальний дохід. І це не питання, що податкова має потім прийти щось перевіряти. Ні, це питання в тому, що і є, до речі, розроблена стратегія Національного банку, ми нещодавно її обговорювали, стосовно зменшення готівкових розрахунків. Да? Тобто держава має сказати, що sorry, готівкою можна там, наприклад, не більше, ніж до п'ятдесяти тисяч, все інше, будь ласка, карткою. Да? І потім вона може просто співставити дійсно вашу декларацію, ваші доходи з розрахунками карткою. Вона не має йти додому, вона не має нічого перевіряти. Це виключно ай ті-рішення і ай ті-контроль. Да? Можна встановити певну суму вище якої там, да? Тобто, що якщо у вас там не, не, не співпало на тисячу гривень, до вас ніхто не прийде. Ні. Да? Там поріг п'ятдесят-сто тисяч гривень, якщо по року не співпало, будь ласка, вам можуть задати питання. Да? І тільки в цьому випадку там можливі якісь наслідки. І це саме має створити, допомогти, не створити навіть, допомогти створити платника. Тому що навіть коли в дві тисячі чотирнадцятому році уряд тільки вносив, спробував, да, робити нульове декларування, то було багато звернень від платників, від бізнесу, дзвінків, які питали, так що нам вже потрібно отримувати буде легальні доходи, бо я завтра нічого не зможу придбати. Да? Ще навіть закону не було прийнято. Тому важливо підійти виважено, не поспішаючи і визначитись з метою. Тому що, коли говорять, треба терміново до кінця шістнадцятого року, можливо. Коли говорять, що треба там більшу частину людей виключити, можливо. Але важливо, щоб у нас і корупціонери, тому що перший варіант, який був презентований на комітеті, передбачав, що декларації можуть подати всі. В тому числі люди, які працюють на державній службі, які, можливо, отримували корупційні доходи, і їм надавалося право, да, так само подати декларацію. Sorry, вони не мають цього права. І за жодних підстав не мають мати, тому цей блок має бути виважено е, проаналізований, щоб не вийшло так, що ми нульове декларування з таким поспіхом виключно робимо для того, щоб люди, що в нас зараз антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, електронні декларації в нас зараз скоро мають бути подати чиновники, да? Щоб ми не вийшло так, що ми їм просто даємо змогу вискочити. Ми органів не створювали, законодавство по боротьбі з корупцією прийняли, а тут же дали змогу легалізуватися.
І легалізували.
Ні, так не може бути. Да? Тобто корупціонери жодним чином не мають підпадати під це законодавство, і це має досить бути серйозно проаналізовано.
Е, так само е, там, та критика, яка була на сьогоднішній день багато в пресі, в тому числі від присутніх в цьому залі, е, на законопроект сорок сім тринадцять, який зареєстрований депутата Фролова. Незрозуміло чому, там, не дивлячись на те, що комітет працює, він не працював разом з комітетом, а реєстрував свою ініціативу, але було досить багато критики, да? В тому числі в сторону того, що тепер будуть контролювати людей. Я переконаний, що нульове декларування і контроль, контроль за, можливий контроль за видатками не можна запроваджувати відірвано від інших блоків. Перший блок, про який всі давно говорять. Будь ласка, зменшіть навантаження на фонд заробітної плати, щоб бізнес міг спокійно виплачувати доходи. Так нам вдалося в цьому році знизити єдиний соціальний внесок до двадцяти двох відсотків. Але цього недостатньо. Сумарне навантаження зараз, якщо подивитись фактично на роботодавця, бо роботодавець платить, да, він дивиться, скільки він вам має заплатити. А український бізнес сьогодні побудований таким, що працівник домовляється суму, яку він має отримати на руки. І скільки буде додатково сплачено податків. Навантаження сьогодні в середньому десь тридцять чотири відсотки. Це на, на, на роботодавця. Ми давно говоримо, що воно має бути нижче тридцяти, відразу з динамікою до двадцяти відсотків. То ми мали б, наприклад, в минулому, наступному році сказати, да, що в шістнадцятому-сімнадцятому році буде ставка загальна не більше тридцяти відсотків, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, наскільки домовимося. Да? І за два-три роки дійти до ставки двадцять загального навантаження. І тоді можна було б дійсно говорити, що дивіться, ми зменшуємо навантаження, да? Створюємо умови для легальної виплати заробітної плати, для легального отримання доходів. І паралельно говоримо, що sorry, да? Ми стимулюємо вас, бо ми будемо контролювати е, ваші видатки як фізичних осіб. Фізична особа в даному випадку вона прийде до роботодавця і скаже: любий мій, sorry, але мені потрібен легальний дохід, бо я завтра просто не зможу, будь ласка, там, зробити якісь видатки, да, більше, ніж на яку суму. Тобто ми створюємо стимул з двох сторін. Для роботодавця зменшили навантаження, для працівника так само його зменшили. Друге, що має бути, да, дохід по контрольованим іноземним компаніям. Будь ласка, тобто не тільки звичайних громадян, да, але й заможніх громадян, які мають змогу створювати компанії за кордоном. Інколи це я згоден, що це обґрунтована необхідність, що компанія хоче вийти на ринок капіталу. Да, ми не можемо сьогодні там розмістити акції, не знаю, на Нью-Йоркській біржі, українська компанія не зможе цього зробити. І український бізнесмен має це зробити і зареєструвати компанію там. Безумовно. Але ми маємо створити умови, за яких його гаманець теж сам, так само не буде створений там, без сплати податків в Україні. Да? А його персональні доходи будуть витрач... оподатковуватись в Україні. І тоді більшість наших бізнесменів, я переконаний, за нормального законодавства будуть отримувати тут дохід. Так? І будуть його легально витрачати. Да, це пов'язано в тому числі на валютну лібералізацію. Так, Нацбанк робить певні кроки, треба робити їх далі для того, щоб це спрацювало.
І ще одна річ, яка має бути в ми говоримо, зниження навантаження на заробітну плату, при тому до повного скасування Є С В, да, виключно П Д Ф О має адмініструвати, контроль за іно-, оподаткування контрольованих іноземних компаній і е, концепція, яка пов'я-, базується на оподаткуванні виведеного капіталу. Тобто не оподатковуємо податок на прибуток, да, до моменту, поки е, прибуток, податку на прибуток, до моменту, поки прибуток не вилучається. Да, тобто створюємо умови для того, щоб українські компанії могли вільно інвестувати е, в свій розвиток. Будь ласка, ти компанія, ти заробила прибуток, ти не вилучаєш кошти, працюй. Ти створиш новий завод, держава отримає додатково податок на додану вартість. На цьому заводі будуть додатково працювати люди. Люди, держава отримає додатково податки з заробітної плати. Да? І для мене, як бізнесмена, умовно, да, там, для бізнесмена, не буде потреби структурувати український бізнес дуже часто за кордон, щоб здійснювати діяльність в Україні. Це відпаде, тому що я буду знати, що я все рівно заплачу там податок, а в Україні мене держава не оподатковує, поки я не забираю кошти на споживання. Бо коли я забираю на споживання, я спокійно заплачу цей податок, і дуже часто це є незначні суми, які там впливають. Так? Тому е, концепція нульового декларування і легалізації доходів, на мій погляд, мала паралельно розглядатися з цими трьома ініціативами. Податки на заробітну плату, контрольовані іноземні компанії і зниження оподаткування податку на прибуток. Е, тому це, якщо коротко, дебати в комітеті ще тривають. Будь ласка, якщо у вас є пропозиції, долучайтеся. Я б дуже просив би Антона Поляничка долучитися до цієї роботи, для того, щоб ми дійсно змогли якісно відпрацювати і потім поєднати це з іншими законодавчими ініціативами і внести на розгляд Верховної Ради. Дякую.